Добрий день, любі друзі! Сьогодні на огляді у нас мишоловка, живоловка від швейцарського бренду SWISSiNNO. Така ось конструкція, металева верхня частина із оцинкованої сталі і основа дерев'яна. Принцип дії дуже простий. Ось так вона заряджається. Тут фіксується сторожком. Сюди кладемо якусь приманку, якийсь шматочок м'яса, сиру і ставимо в потрібному місці. Ось так. Сюди мишка заходить, тягне за цей сторожок, і вся конструкція захлопується. Ну, тобто, після того, як ми спіймали мишку, йдемо на вулицю, кудись її випускаємо через цей отвір. Ця стінка наглухо закрита, тому проблем не буде з відловом гризунів у вашому помешканні. Дякую всім за увагу. На все добре. У дописі до цього відео буде посилання на інтернет-сторінку, де можна замовити цю пастку.